Урок української мови. Урок п'ятий шостий, сторінка вісімнадцята. Розгорнемо наш зошит. Читаємо разом тему уроку Леся Українка. Ось здається, не журюся. Микола Олійник, дочка Прометея. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами знайомство з відомою українською письменницею Лесею Українкою. Починаємо працювати. Завдання чотирнадцяте. Прочитаємо інформацію.
Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач, народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Новограді-Волинському, нині Житомирська область. Батько Лесі був освіченою людиною, юристом. Мати – відома українська письменниця Олена Пчілка. У родині Косачів шанували фольклор і класичні літературні твори.
Підкресліть справжнє ім'я Лесі Українки. Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач. Хто були її батьки? Батько – освічена людина, а мати – відома українська письменниця Олена Пчілка. Перегляньте відео. Увага на екран!
Де б'ється Случ у береги камінні, незмінні у мінливості століть, в старому Новограді на Волині старенький будиночок стоїть. Цього будиночку привітні стіни, домашня тишина його тепла були найпершим світлом для дитини, що народилась тут і тут росла.
От у цьому будиночку двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Новограді-Волинському в сім'ї Косачів народилася друга дитина, якій дали ім'я Лариса. Зовсім маленькою її кликали Лося, а у п'ять років вона попросила, щоб її називали Лесею. Родина Косачів була знана своїми волелюбними літературними традиціями. Батько Петро Антонович Косач, людина прогресивних поглядів, юрист за освітою. Він непослабленно виявляв цікавість до громадського життя, дружив з багатьма культурними діячами, а як юрист у тяжбах селян з панами ставав на захист інтересів селянства. Мати – відома українська письменниця Олена Пчілка, людина широко освічена, енергійна, брала активну участь у діяльності Київського літературно-артистичного товариства.
Визначальний вплив справив на Олену Пчілку її старший брат Михайло Драгоманов. Батьки Лесі Українки багато уваги приділяли вихованню шістьох дітей, їхній гуманітарній освіті, розвивали цікавість до літератури і мистецтва, вивчення іноземних мов. Мати намагалася прилучити дітей до літературної роботи, самостійної творчості, перекладацької роботи. Батько виписував різноманітні журнали, газети та багато читав дітям, намагався розширити їх кругозір, але ніколи не нав'язуючи своїх поглядів. Леся виділялася здібностями і старанністю, була слухняною дитиною та розумницею, а ще дуже любила співати і танцювати. Найчастіше гралася зі своїм старшим братом Михайлом у фантастичні події, пригоди з грецьких міфів та подорожі до невідомих країн. Коли Леся ще не вміла читати, батько навчав її показувати за ним байки Леоніда Глібова. У п'ять років майбутня поетеса вже вміла читати і писати. Підростаючи, дуже любила читати Тараса Шевченка, українські народні казки, грецькі міфи та книжки про подорожі славетних мандрівників. Дівчинка була дуже здібною до музики, старанно вчилася грати на фортепіано.
Ось така вона була Леся Українка. А зараз вправа фотоапарат. Перегляньте уважно речення з екрану монітора і запишіть його письмовими літерами. Вірш – поетичний твір з римованими рядками. Поставте відео на паузу і запишіть. Вірш – поетичний твір з римованими рядками. Ну а ми продовжимо далі працювати. Завдання сімнадцяте. Хвилинка знайка. Прочитайте текст і підкресліть назву вірша.
У тисяча дев'ятсот першому році Леся Українка побувала на Гуцульщині. Вона зустрілася з Іваном Франком, записала від нього багато пісень, які потім вийшли окремою збіркою. Письменниця була в захваті від природи гуцульського краю, добре тут почувалася, навіть пішки зійшла на гору Лукавицю заввишки тисяча п'ятсот метрів над рівнем моря. Вражена красою цього краю, Леся Українка написала багато поезій, зокрема вірш «Ой, здається, не журюся», покладений на музику, цей твір став відомою піснею.
І так, вірш «Ой, здається, не журюся». Зверніть, будь ласка, увагу, що він записаний в лапках. Дві коми на початку, дві коми в кінці. Потренуємося читати чистомовку «Сорока черепаха». Аю, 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 чарівну я силу маю. Аю, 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 від знегод оберігаю. Як сорока. Аю, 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 чарівну я силу маю. Аю, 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 від знегод оберігаю. Послухайте пісню «Досадонька» на слова Лесі Українки.
Ой, здається, не журюся, таки ж я не рада. Чогось мені тяжко, важко на серці досада. Ой, кину я ту досаду геть на бездоріжжя. Зійшла моя досадонька, як мак серед збіжжя. А я той світ позриваю та й сплету віночка, кину його червоного воду до поточка. Пливи, пливи, мій віночку, до самого моря. Може, буря тебе втопить, чи не спадуть горя. Ой, піду я в бір темненький, там суха смерека. Як розпалю ясну ватру, видно всім здалека. Запалала при смереці смолова ялиця, горить моя досадонька, мов суха ялиця.
Ну а ми продовжимо з вами працювати. Прочитаємо вірш Лесі Українки «Ой, здається, не журюся». Читаємо разом із диктором.
Ой, здається, не журюся, таки ж я не рада, чогось мені тяжко важко, на серці досада. Ой, кину я ту досаду геть на бездоріжжя, зійшла моя досадонька, як мак серед збіжжя.
А я той цвіт позриваю та сплету віночка, кину його червоного в воду до поточка. Пливи, пливи, мій віночку, до самого моря. Може, буря тебе втопить, чи не збудусь горя. Ой, розбила вінка буря, таки ж не втопила, а від нього синя хвиля геть почервоніла. Гірка вода в синім морі, гірко її пити. Чом я свою досадоньку не можу втопити?
І так, про що в цьому вірші написала Леся Українка? Ось, здається, не журюся, але чомусь вона не рада, чогось їй тяжко-важко. І як вона вирішила змінити свій душевний стан? Вона вирішила цю досаду кинути на бездоріжжя, там немає дороги. І зійде її досадонька, як мак серед збіжжя. Ось так вона писала про погане самопочуття. Ну а ми продовжимо далі працювати. Дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словничка. Завдання двадцять третє. Дочка Прометея так називали Лесю Українку. А до речі, Прометей – це міфічний герой, який приніс вогонь людям. Тарас Бульба – персонаж одноіменної повісті Миколи Гоголя про українських козаків. Прочитаємо уривок твору Миколи Олійника «Дочка Прометея». Так називали Лесю Українку.
Микола Олійник, дочка Прометея. Чи не найбільшою родинною подією були літературні вечори. Леся навчилася грамоти дуже рано, у чотири роки, і теж захопилася літературою. Найпершим самостійно нею прочитаним твором була подарована матір'ю книга про земні сили, з якої дівчинка дізналася про величезні багатства землі та їх походження. Потім український орнамент, Кобзар, казки Андерсена. Казки Ольга Петрівна перекладала для дітей сама, бо українською мовою їх не видавали. Домашні літературні читання починала Леся якимось уривочком або віршем. Ольга Петрівна декламувала свої поезії, найбільше про природу та красу рідного краю, про могутній Дніпро, що несе свої води через усю Україну.
Сьогодні докінчували читати Тараса Бульбу. Петро Антонович за звичкою приліг на канапі, посадовивши малих поруч, а невисока на зріст Ольга Петрівна майже сховалася в глибокому м'якому кріслі. Читала вона спокійно, повагом. У дитячій уяві поставали картини звитяжних подвигів. Читання закінчили. Петро Антонович почав оповідати свої мисливські пригоди.
Виконайте вправи для покращення зору. А тепер знайдемо в тексті відповіді на запитання і підкреслимо їх. Запитання перше. Коли Леся навчилася грамоти? Знаходимо в тексті. Леся навчилася грамоти дуже рано, у чотири роки, і теж захопилася літературою. Запитання друге. Яку книгу дівчинка вперше прочитала самостійно? Найпершим самостійно нею прочитаним твором була подарована матір'ю книга про земні сили, з якої дівчинка дізналася про величезні багатства землі та їх походження. Третє запитання. Якою мовою перекладала казки для дітей Оле... Ольга Петрівна? Чому? Казки Ольга Петрівна перекладала для дітей сама, бо українською мовою їх не видавали. Хто починав домашні літературні читання? Домашні літературні читання починала Леся якимось уривочком або віршем. Познач, яку книгу закінчували читати в родині Косачів. Так, Тарас Бульба, повість Миколи Гоголя. Чим зацікавилась маленька Леся? Чи можна про це дізнатися із заголовків книг, прочитаних дівчинкою? Про що любиш чити, читати ти? Чи пам'ятаєш першу прочитану книгу? Напиши про своє захоплення читанням. Розгадай ребуси.
Читання, а другий Леся. Ну а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами продовжили знайомство з відомою українською письменницею Лесею Українкою.